Дві доби в потязі і одразу до зали, адже попереду нелегкі змагання. Команда Донецька у складі 12 чоловік приїхала готуватись до чемпіонату України з художньої гімнастики. Щоправда, приїхали дівчата не з дому. З 29 травня через події на Сході команда почергово об'їхала майже всі бази України. Про це не говорять і поблажок собі не дають, проганяючи матеріал з 9 до 21. На змаганнях в Ужгороді виступатимуть як командно, так і індивідуально. Анастасії 14. У художню гімнастику прийшла в 3 роки. Дівчина виступатиме в індивідуальному заліку.
Я участвовала в соревнованиях международного уровня, ну, там и побеждала, и просто на пьедесталах стояла. Ну, на всеукраинских соревнованиях. Но на турнирах всеукраинских я была и первая.
Дівчина каже, зі спорту кілька разів ішла, але тепер бачить все зовсім інакше.
Я думаю, возможно, в будущем стать тренером тоже.
Не збирається покидати спорт і 15-річна закарпатка Ніколета. Через травму спини дівчина цьогоріч не братиме участь у змаганнях. Тим не менше, як і решта, буквально живе в залі.
Звісно, все відновлюється, да? Всі відновлюються, ну, всі травми загоюються, але деколи це може, ну, знову повертатися і давати про себе знати. Страх є, але гімнастика – це такий спорт, якого не можна не любити. І того я завжди повертаюся в зал і тренуюся, і тренуюся.
У командному заліку виступатимуть дівчата, які вже захистили звання майстра спорту. Кажуть, це на порядок важче.
Но когда ты выступаешь один, намного легче, ты несешь ответственность только за себя. В команде это очень тяжело, каждому бросить, всем синхронно сделать, поэтому и переживаешь в 5 раз больше, чем когда выступаешь один.
Окрім основних змагань, у рамках чемпіонату пройдуть і показові виступи малечі.
Я займаюся художньою гімнастикою, вона мені дуже подобається. Подобається тим, що вона дуже гарна. Тут є важкі елементи, які я дуже хочу навчитися робити.
Чи будуть присутні представниці молодшої групи з інших областей, наразі невідомо. Однак закарпатки вже активно готуються дивувати гостей.